А, дивіться, нам треба залишити верхню частинку, да, таку, щоб на верхній частині не було ніяких малюнків. Ліворуч треба таке поле залишити, і праворуч теж саме, да? Де, е, декілька. Але ми починаємо, да, відступаючи від краю, і з лівого краю, і з верхнього краю. І будуть такі невеличкі лінії, риски, але треба зробити, щоб вони були однакової висоти. Одна маленька, одна велика, але завершувалися вни, знизу, завершувалися а, на одній відстані. Зверху різні, знизу однакові. І треба дивитися, щоб відстань між ними теж, ну, приблизно була однакова. Маленька, велика, маленька, велика. Звичайно, не завжди може получатися, не одразу. Ну, приблизно можна це контролювати. Робимо відстань між цим рядочком і наступним. І теж робимо лінію, але маленька буде зверху. І у нас зверху буде йти однакова відстань, так? А знизу буде різна. Велика, маленька, велика, маленька. Намагатися, щоб відстань між ними була однакова.
Наступний ряд ми теж робимо відстань між рядочками, так, щоб залишилося таке рядочок. Перша велика буде риска. Друга знизу буде похоже, але не зовсім так, знизу. Третя велика, а наступна маленька зверху. Потім велика. Тут вони мені кривенькі пішли, не дуже рівні, нічого страшного. Знизу будемо рівняти. Велика, зверху, велика, знизу, велика, зверху. І завершуємо великою. І ще один рядочок. Робимо відстань між рядочками. Велика. Знизу починаємо маленьку, потім знов велика. А тепер дивіться, нам треба не зверху, а десь посередині її зробити. І не зверху, і не знизу. Вона буде посередині. Велика. А от наступна буде зверху. Потім якби спускаємося посередині, знизу. Велика, посередині, зверху. І завершили. І бачите, в нас серед, в серединці такий зігзаг. Да? Вверх, вниз, вверх. Вийшло так. От такі вправи.
Потім так, от ми казали, що потім на наші малюнки ми можемо накладати, якби накладати віршик. І ще разочок ми можемо говорити вірш наш, повторювати, да, наводити наші лінії і говорити вірш з певним ритмом. До вас, слухащих, ці мої рядки. Так, до вас, слухащих, ці мої рядки, незграйні, із любовними жалями. На себе озирнусь, яка нетяма стає в очах мені не віддалеки. Хай рвучий і зворушливий такий, мій голос залунає поміж вами і обізветься не ворожим гамом, а спочуванням. Юнки, юнаки. І далі можна продовжувати, да, наводити наш малюночок і говорити ці слова. Але треба, щоб це говорити, да, треба декілька разів цей віршик прочитати.